Місто Лева передало дітям Слов'янська подарунки – книжки видавництва «Старого Лева» та авторки Марії Савки, які розповідають казки про життя красивого міста із багатою історією Львова. Ідея зробити такий подарунок з'явилася у директора слов'янського видання Т В плюс Олени Шестопалової. Саме вона попросила казкарку привітати дитячу бібліотеку Слов'янська із вісімдесятиріччям. Марія із радістю виконала прохання знайомої та залучила до акції земляків військових, які і привезли чотири ящики яскравих книжок.
Вот этот маленький мостик, который между Славянском, маленьким городком, который очень э, как бы настрадался, и большим городом Львовом красивый. Пусть этот мостик всегда будет между нами, не только книгами. Может, приедут какие-то ваши э, авторы, может, вы, Марьяна, приедете и э, сами представите свои книги.
Мені приємно, тому що молоде покоління повинно виховуватися, напевно, на хороших ідеях. Е, У дітей не повинно бути в очах страху, тим паче після того, що пережив це, це, що пережило це місто. Тому я думаю, це буде дуже приємний подарунок для діточок, які є нашим майбутнім поколінням.
Будет очень хороший подарок для детей нашего города, что будет способствовать просвещению, развитию их и э, совершенствованию этих маленьких личностей. Вот. И это будет очень хороший подарок для нашего города. Так что спасибо большое всем.
Під час скайп-включення слов'янська малеча подякувала добрим дорослим за гарні подарунки віршами своєї нової знайомої львівської казкарки. Тепер добрі книжки із яскравими палітурками та малюнками чекають на інших маленьких читачів Слов'янська, які можуть познайомитися із історіями від Марії Савки у дитячій бібліотеці міста.